Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Це учні третього класу Чернігівської школи номер тридцять п'ять. Разом із вчителями вони влаштували танцювальний флешмоб «Я люблю Україну». На перший погляд, стандартний плановий виховний захід патріотичної спрямованості. Але не все так просто. Танок – це тільки вчительське доповнення до цікавої і зворушливої ідеї одного з учнів школи Максима Магули.
У дворі у одного хлопчика Максима він посадив собі на, у дворі таку, кинув жменьку каштанів. Вони виросли. Ось він каже: у мене є каштани, давайте ми десь у школі разом посадимо. І як коли ми вирішили, що ми посадимо алейку каштанів, то імені кого у дітей не виникло ніяких інших варіантів, крім як учню, який навчався в нашій школі, Максим Коваль, і, на жаль, загинув в зоні АТО.
Знайомтесь, це третьокласник Максим Магула. З подачі саме цього хлопчака влаштовано цей захід і ще раз вшановано його героїчного тезку Максима Коваля.
Нам дуже захотілося посадити каштани в честь Максима Коваля, щоб було свіже повітря, щоб коли ми прийшли, вже були дорослими, щоб ми побачили нашу пам'ять, як коли ми були малими та спам'ятали нашого вчителя. І щоб пам'ятали про нашу школу, про нашу радість, як ми вчилися і який у нас був добрий вчитель.
Хто такий Максим Коваль, тут знає кожен учень. Дітки не просто повторюють за дорослими та виконують те, що їм сказала вчителька. Кожен із них розуміє, в його школі навчався справжній герой.
Максим Коваль – це е, той, хто вчився у нашій школі, і потім він у дві тисячі чотирнадцятому році помер, тому що пішов захищати е, нашу країну і для незалежності. І тепер ми тут живемо, і з нами все добре.
Ми садимо каштани в пам'ять нашого учня Максима Коваля, який пішов в зону АТО і загинув за нас. І ми теж танцюємо цей танець, тому що ми любимо нашу Україну.
Потанцювали і взялися до роботи. Всього висадили тридцять чотири саджанці. Більшість із них каштани, але є кілька ялинок і дві берізки. Незважаючи на холод, деревця мають прижитися. Шкільні біологи запевнили, головне – поливати їх теплою водою. Максим Коваль похований у Донецьку. Меморіальна дошка на стіні школи – єдине місце пам'яті для його рідних. Дітки ж власноруч створили ще одне.